Так, проведу вам розпаковку з декількох магазинів. Вон дивіться, от в Аврорі я купила з ароматом полуниці. Так воно дійсно пахне полуницею. Зараз іде по акції п'ятдесят п'ять гривень. Це для туалета. Я таку купила ще штучку. Бачите, як вона відкривається. Це треба зняти акуратно. І ставимо. І так можна його відкрутити. Зараз я його відкручу. Вон, бачите, я трошки його приоткрила, і там іде доволі приємний запах. І поки оця штучка не висохне. І так приоткриваємо, приоткриваємо, і от такі от. Це тридцять три гривні коштує. Це я в А Т Б купила такі. От зайшла ще в Аврору, купила собі бальзам для пошкодженого волосся. Ну, так як, виходить, сонячні лучі не дуже воно, ну, виходить, вони на волоси погано впливають. От користуюся таким бальзамом. Ну, я розказувала. Це я в Аврорі купила. сімдесят гривень, по-моєму, сімдесят сім гривень. Також купила такий дезодорант, доволі непоганий, Нівея, чоловічий. Ну, чесно вам скажу, він мені цей запах дуже подобається. Він іде як більше універсальний. І саме головне, що його надовго вистачає і не залишає, знаєте, як ото білих розводів. Це щоб був приємний запах. Далі. Така невеличка розпаковочка. Такі носочки купила. Білі від Аврори. А, ну, ціну я навіть вам не можу сказати. Я, ну, зайдіть, подивіться, доволі, або додаток скачайте. Доволі якісні носочки. Дві пари таких чоловічих. Так як у мене їх машинка постійно їсть, то приходиться доволі часто покупати носки. Це такі покупочки невеличкі. Ви ж там не забудьте підписатися на канал, написати коментар, поставити лайк. І чекати від мене ще будуть трошки, трішки пізніше будуть розпаковки. Так, далі вам покажу, шукай е, <laughs> золоту ципу від Екомаркета. Це зараз Екомаркет, е, нові акції, там ввів знижки. Так що завітайте в Екомаркет, шукайте золоту ципу, і ви виграєте, ну, щось виграєте, ну я не знаю що, ну щось точно виграєте. Зайшли, купили товар на триста гривень, і вам потім предложать карту. Ну, таку карточку, скидочка, навірно. Вона коштує гривня дев'яносто дев'ять.
Оце так. Ну, там в екомаркеті великий вибір товару. Це я вам, бачите, розпаковку зроблю такого журналу. Бачите, і Філадельфія можна купити, і, ну, великий вибір сирів. Ну, по поводу цього сира, там написано, ну, може, я не знаю. Це сирний продукт. Це не настоящий сир. Тут уже обман іде. Звенигора доволі непоганий. Сирки йдуть і плавлені. Ну, вони смачні, мені подобаються. Тут нічого немає. Бачите, можна ще згущеного молока накупити. Комо. Ну, там такі акції якось ідуть. Вроді би вони і непогані. Ну, як подивишся, то проще піти в А Т Б і в А Т Б купити. Да, там в А Т Б також є свої нюанси. Ну, ну кое-що можна і в екомаркеті. Вони між собою конкурують. Конкуруючий супермаркет. О, рецепти від квочки ципи. Гарбузовий крем-сир, яблучний тарт. О, та, та тут ще й рецептів вам надрукували. Вон, дивіться скільки. Сходіть газету візьміть, там багато таких газет роздають там в магазині. Колбаса. Колбаска зі справжнього м'яска. Ранчо. Хороша, кстати, ранчо. І яловичина хороша. Дивіться, які ціни. Бачите, можете відео даже зупинити, так і подивитися. Я не знаю, додаток є, у мене нема додатку, я собі не встановлювала. Дізнайтеся, яка ви ципа. Вон, бачите, <laughs> пройдіть тест. Вибравши один варіант відповіді. От. Як ти проводиш вільний час? Що для тебе найважливіше в житті? Який твій ідеальний відпочинок? Про відпочинок ми вже забули з дві тисячі двадцять другого року. Як ти реагуєш на зміни? Позитивно реагую. Все, що не робиться, все робиться к лучшому. Бачите, який цікавий журнал, можна так почитати його. Даже морозиво, бачите, є. По знижкам. Тут залітайте. М-м, он Ектор Хіменес там теж щось представляє вам. Торт Б К К. Хороший. Дивіться. Та тут все. Можна сходити в магазин, не обов'язково щось купляти, навіть як на виставку, подивитися, по... зрівнювати ціни.
Ну, ми ж якби беремо саме необхідне там. І то ще дивимося, що по чому. Ой, ё-моё, Лакмі двадцять дев'ять дев'яносто, шоколад молочний вісімдесят п'ять дев'яносто сто грам. Від двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ой. Ще можна і півасика купити, хто любить. Бачите, і на алкоголь знижечки, мабуть, там якісь он є. М? Вони спочатку нарисували більше, потім менше. Рисують, бумага все витерпе. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, забігайте за продуктами, за алкогольними напоями в Екомаркет. М? Та тут іще є і Ватсонс. Ой, ё-моё. І моє до п'ятдесяти відсотків знижки. М. Дивіться, і на туалетний папір. М. Носки. Дивіться, шкарпетки. А я оце в Аврору ходжу. Так це від двадцять однієї гривні п'ятдесят копійок. Я ось зайду, подивлюся, по чому там шкарпетки, що це тут вони понарисовували. Одна пара. Від двадцять один дев'яносто. Чи двадцять один п'ятдесят, я вибачаюсь. М? Так що забігайте, ось можна кросворди ще розгадати. Тут вам кросворди. По горизонталі, по вертикалі, вгадуйте, вигравайте кілограм золота від екомаркета. Привіт, я екодяка. Екодяка вам.